Привіт, мої найкращі! Сьогодні ми з вами зустрілися, аби поговорити про найпопулярніші, найрозповсюдженіші страхи майстрів, ну і проблеми, пов'язані з зняттям старого штучного матеріалу та подальшою роботою пилки, ну, тобто обробки поверхні, підготовки до манікюру, ну, до нових нігтів. Що спонукало мене говорити з вами саме на цю тему? Дуже часто на своїх живих курсах я стикаюся, ну, з повторювальною проблемою. Майстер занадто довго знімає матеріал, дуже часто при тому на дуже низьких швидкостях і дуже часто дуже довго обробляє це пилкою. Я задумалась про це, що це не одноразова акція, а це дійсно повторювальна ситуація від майстра до майстра, і зробила висновки, я дуже люблю розмовляти з майстрами, запитувати їх про ті чи інші дії, чого так або так відбувається. І справа в тому, що відповіді зачасту одні й ті самі. Того сьогодні ми поговоримо з вами про це по порядку, розбираючи по дрібницях, по маленьких дрібницях цю ситуацію, яка насправді виливається у вас в доволі значну затримку в роботі. Отже, зняття старого матеріалу твердосплавною чи керамічною фрезою та подальша обробка пилкою, як підготовка до подальшого манікюру і накладання нового матеріалу. Ці дві дії, зняття і вирівнювання, давайте назвемо це так, поверхні, ці дві дії – це чорнові роботи, які повинні виконуватись, ну, начебто на автоматі, і дуже швидко. Вони не повинні займати багато часу, того що вони не потребують від вас сильної такої затримки на цьому. Тобто ви швидко, швидко, швидко це підготували, і основна ваша увага повинна бути прикута до чистого манікюру, до рівної викладки, да, там, до подальшого рівного і охайного покриття. Тобто ви це повинні робити на автоматі, навіть не замислюючись. Саме в цей момент ви запитуєте у клієнта, як там справи, який ми колір, що ми будемо робити саме в цей момент. Відповідно, ви працюєте механічно на автоматі, ви про це не повинні думати.
А вже ж це не означає, що ви в цей момент не повинні розуміти, що ви думаєте, бо повинні. Для того, щоб на цьому етапі про це не думати, а розмовляти з клієнтом, спочатку треба про це ретельно подумати, продумати кожну дію, оптимізувати кожну дію, і лише тоді ми можемо кайфувати від нашої роботи. От про це сьогодні і піде мова. Тож план такий. Зараз я буду покроково розповідати вам про кожну дію, на яку варто звернути увагу. І навіть якщо ви вдоволені своєю швидкістю, вона вас влаштовує, навіть тоді я рекомендую вам переглянути це відео, адже все одно якісь моменти можуть викликати ваш інтерес. Тож, ставте лайк цьому відео, якщо у вас є знайомі майстри, які тільки починають, обов'язково поділіться цим відео. Залишайте свої коментарі, якщо ви хочете щось мені заперечити, або запропонувати свій варіант, або взагалі просто сказати мені дякую за роботу. Я буду вам дуже вдячна. Ми ж таким чином просуваємо україномовний професійний нейл-контент. Поїхали. Перше, з чого хочеться розпочати, звичайно, це з самої фрези, тобто з її якості. Маленьке відступлення. Давайте одразу погодимо. Я буду так чи інакше робити відступлення. Я не буду вам розповідати тільки про якісь факти холодні і сирі. Так? Хочеться все-таки більше контексту. Відповідно, коли є контекст, тоді розуміння глибше, ну і мені здається, що більш продуктивніше. Тож, фрези. На початку повномасштабного вторгнення і до його ми всі з вами, переважна більшість нас працювала російськими або білоруськими фрезами. Відповідно, з початку повномасштабки всі фрези, які були в залишку, майстри вигрібли, розуміючи, що ми завершуємо роботу з ворожими країнами. Недобросовісні і несумлінні Продавці і досі торгують з країною ворогом. У мене про це є відео на каналі. Але ми з вами сумлінні, відповідно, ми пішли шукати в Китаї заміну цим фрезам. Того, що нашого виробництва немає. Є німецькі фрези, які коштують космос, ними користуються переважно подологи, це керамічні фрези, вони ще дорожче коштують, а з початком повномасштабки їх ціна іще взлетіла через те, що є попит. Так? Відповідно, у нас нічого іншого не залишається, щоб не за всі гроші світу купувати фрези, ми пішли в Китай. Ну і, звичайно, ті фрези, які були у нас китайські на ринку, вони були геть низької якості. Вони були негодні, вони були зі злизаним тупим носом. Ну, наприклад, я любила працювати ялинками, так як я працюю з корекціями, я випилюю свій натуральний ноготь зсередини. Мені обов'язково треба мати тонку фрезу з тонким носиком, так? Твердосплавну для того, щоб випилювати свій ніготь. Відповідно, я обирала універсальну фрезу, вона називається ялинка, така трикутна з гострим носиком, і при цьому у неї є робоча, доволі широка кінцева частина, де можна знімати просто старий матеріал. Відповідно, використовувати одну фрезу. Зараз я працюю трошки по-іншому, я працюю декількома фрезами, але ялинка так само у мене в пріоритеті. Відповідно, я так само, як і більшість з вас, пішла на китайський ринок шукати. Справа в тому, що я не шукала у наших виробників через те, що я розуміла, що все одно це китайський продукт, у нас нема виробництв стоматологічних фрез. І швидко налагодити це виробництво в умовах початку війни, коли всі бізнеси масово вивозилися в безпечні місця або й в інші країни, звичайно, що я на це не розраховувала. Відповідно, ну, мені не важливо, який бренд стоїть, і щоб він стояв обов'язково наш на фрезі. Мені важливо, щоб це не був ворожий бренд, і мені важливо, щоб він був якісний, бажано, звісно ж, не за всі гроші світу. Я шукала їх, ну, 2 роки, а твердосплавні фрези я знайшла тільки в кінці минулого року. Відповідно, з алмазними у мене питання вже вирішено.
З твердосплавними питання так само вже вирішено. Якщо вам треба фрези, можете написати мені в інстаграмі, я вам покажу, які є в наявності. Я ними сама працюю, мої майстри ними працюють, мої учні ними працюють і всі задоволені. Тож, перше, що нам необхідно знайти на ринку і обрати для себе, це дійсно гостра, твердосплавна, ну або, якщо хочете, керамічна, я керамічні не сильно люблю, фреза. Якщо ви працюєте тільки з базами і покриттям гель-лаком, то вам може підійти синя насічка на фрезі. Червону я не люблю через те, що вона дуже швидко забивається. Якщо раптом, а таке в салонах особливо дуже часто буває, якщо раптом у вас не просох якийсь колір, ви дуже довго будете це знімати. Відповідно, обирайте наступний щабель насічок, це синя. Вона і не сильно гостра, ну і не сильно груба, так буде коректніше сказати, і не сильно м'яка. Це такий середнячок. Для гель-лаку без натиску дуже швидко все знімається. Я ж працюю з зеленими фрезами, я працюю з моделюванням, я працюю з твердими матеріалами, мені класна зелена. Чорна, ну, це таке вже, знаєте, це такий хардкор. Для профі, для тих, хто дійсно розуміє, що він робить, для тих, хто дійсно володіє своїми руками на всі сто. Щодо форми. Форма особливо, в принципі, не має значення. Хтось працює барабанами, хтось працює кукурузками, хтось працює конусами. Я більше люблю як моделювальник, як фанат чітких форм, мені треба, щоб на фрезі була пряма сторона. Це не кукурузка, це так званий конус, тобто, щоб були дві не отакі, а дутловаті сторони, а щоб вони були пряменькі. Це може бути конус усічений, це може бути конус скруглений, ну і, звичайно, для випилу ялинка. Якщо ви любите, наприклад, барабан, то ви можете обрати для випилу зсередини собі отаку паличку твердосплавну фрезу. Я такі фрези не люблю, того що в них малий діаметр, мені незручно створювати ними арки, того я обираю саме ялинки. Тобто у кожного своя аргументація. Суть не в цьому. Суть у тому, що якщо ви працюєте твердосплавними фрезами, Найперше правило: при їх придбанні ви не повинні їх жарити. Твердосплавні фрези ми не жаримо. На цьому моменті у когось обов'язково запалає. Але у мене для вас є доволі чіткі та аргументовані відповіді. Отже, поїхали. По-перше, твердосплавна фреза працює виключно по штучному матеріалу. Повинна працювати виключно по штучному матеріалу. По-друге, навіть якщо ви мені скажете, як я же випилюю свій натуральний ноготь зсередини? А я вам відповім, ну і що? Це всього-навсього ороговілі клітини нашого організму без кровоносних судин. Відповідно, віруси ми передавати через твердосплавну фрезу не можемо. Залишаються гриби. Давайте подумаємо. Якщо у вас на нігтях вже є гриби, як ви вважаєте, чи побачите ви це оком? Я гадаю, я впевнена, що так. А давайте тоді відповімо на таке питання. А чи можна такі відозмінені нігті покривати? Звичайно, що ні. Ну і врешті-решт, чи замислювались ви в такому випадку, якщо ви зараз мені скажете, що грибок може бути не видно, то скільки цього невидного грибка у вас отут в вашому хепа-фільтрі, який мити не можна, а можна тільки витрушувати, бо він залипне і перестане працювати. Ну, або мішок. Не думали про це? Подумайте. Ну і це все насправді не основне, чого не можна жарити твердосплавні фрези. Насправді ж, все дуже просто. По технічних характеристиках виготовлення твердосплавної фрези виробники рекомендують прожарювати їх при температурі не вищої за 165, здається, градусів. Відповідно, переважна більшість майстрів, ну в Україні так точно, користуються сухожарами. Якщо ви власник автоклава, ви можете розслабити булочки і пропустити цю інформацію крізь вуха. Якщо вам подобається жарити твердосплавні фрези, жарте. Але якщо у вас стоїть сухожар, То ви проводите свою обробку при температурі 180 градусів. Відповідно, ваша найгостріша твердосплавна фреза, яку ви нарешті знайшли, купили, прожарили їх в сухожарі один єдиний раз, і вона перестала працювати. Чого? Того, що лезо твердосплавної фрези от зроблено, все, воно стале. При надмірному нагріві в сухожарі метал розширюється. І потім після охолодження він не стає в те саме лезо, бо в нього нема вбудованої пам'яті. Він повертається, але вже тупим, злизаним ножем. Тож ви і маєте нагрівання, довшу роботу і т.д. і т.п. Не жаримо твердосплавні фрези. Це ваш перший крок до успіху при прагненні швидко знімати штучний матеріал у свого клієнта. Не жаримо фрези. Не розказуйте мені, будь ласка, ще, що ваші клієнти там щось дуже вибагливі. Просто донесіть до них цю саму інформацію, що я вам тільки що розповіла. От і все, розмовляйте зі своїми клієнтами. Вони не профі, профі ви ось тут за своїм столом. Відповідно, ви володієте інформацією, а не ваш клієнт. Рухаємось далі. Швидкість. Дуже часто майстри бояться працювати на всіх швидкостях. В мене питання, навіщо тоді ви купуєте дорогі, оригінальні обов'язково апарати? Потужні. Купіть собі китайського пластикового фрезера і працюйте на отакі пукалки. Ви профі, і ви працюєте зі штучним матеріалом. Ну ви ж бачите, що є товщина штучного матеріалу, як мінімум колір. Трошки розповім вам механіку самої дії. Коли ви на маленьких обертах знімаєте твердий матеріал, не на всіх швидкостях, ваша фреза стопориться, бо коли велика кількість матеріалу, вона занурюється і починає пробуксовувати. Це буксування викликає тертя, а тертя, в свою чергу, викликає нагрів нігтьової пластини. Плюс ви повинні докладати тиск своєю рукою. Якщо ми говоримо про бази, то бази – це резинки, і вони нагріваються ще швидше, ніж ваш моделюючий гель там, чи полігель.
Відповідно, вам необхідно працювати на всіх обертах. Чого ви боїтеся? Ви володієте своєю рукою, ви володієте своїми рухами, ви чітко розумієте, що ви робите. Так, звичайно, якщо ви новачок, тільки прийшли в цю професію, вивчились на базових курсах, взяли в руки фрезер, вам просто страшно. Ну, перші півроку може бути страшно, а далі чого ви боїтесь? Ви берете ручку фрезера, надійно фіксуєте її в своїй руці, вона ж у вас не вискочить. Пальця свого клієнта ви так само фіксуєте в своїй руці. Клієнт не буде пригати. Пригає клієнт. Скажіть йому: сядьте, будь ласка, я працюю на всіх обертах. Тут, ну, якби, можна не рухатися поки що. І вмикайте свій апарат на всі потужності для зняття штучного матеріалу, для того, щоб не тиснути своєю рукою, ви повинні працювати на всіх швидкостях, щоб воно знімало як по маслу без надмірних зусиль. Просто спробуйте. Це набагато швидше і набагато легше. Рухаємось далі. Це вже третій пункт. Зняття всього матеріалу фрезою. Дуже часто, знову ж таки, на своїх курсах я спостерігаю за майстрами і дивлюсь, що вони роблять. Ну, я не буду казати про зняття гель-лаку, бо якщо ви профі, то ви розумієте, що у вас по факту, як такого зняття гель-лаку, ну прям ви знімаєте по факту там тільки колір, того що у вас прошарок прозорої бази в цьому покритті повинен бути ну супер тонким. Тому що м'який полімер – це всього-навсього заміна лаку звичайному. Там не може бути отака ліпьоха налита базами. Якщо ви ще цього не зрозуміли і думаєте, що все канає, будь ласка, йдіть на якісь якісні курси, де вам викладач пояснить, чого цього робити не можна. Ми говоримо з вами про моделюючий матеріал. Відповідно, нам не треба до ногтя знімати і оце от обережненько, і отак, і отак, і отак. Дівчата, Так, окей, є відшарування, ми по кордону їх обробили, відшарування відпало, все. Тут ми трошечки обережно все поробили. Якщо у вас середньостатистичний ваш клієнт, який ходить по 3 тижні і дуже добре все виношує, або там десь якісь маленькі, це система, він в системі у вас. Будь ласка, не треба цього робити. Ви витрачаєте дуже багато часу на це. Ви все одно потім візьмете пилку і, повірте мені, за 3 секунди у вас все зніметься і вирівняється. Тож, будь ласка, знімайте, залишаючи тонкий шар старого матеріалу, це по-перше, а по-друге, залишайте кайомочку цього кольору. Ви витрачаєте набагато більше часу на оце зняття цієї кайомочки твердосплавною фрезою, щоб лишень не зачепити ногтя, хоча все одно ви його зачіпаєте. Бо ми як з вами покриваємо? Під кутикулою у нас найтонший шар. Тож де логіка того, що ви намагаєтесь там зняти твердосплавною фрезою і щоб не зачепити? В чому логіка? Для чого зараз затримуватись, коли ви отак чих-чих пилкою, і воно вже все знялось? Ну, це алогічно називається. Тобто нелогічно. В цьому нема логіки, щоб там покривати дуже тонко, а потім мучитися твердосплавом, щоб не зачепити ногтя і лізти туди, де дуже тонко. Просто зніміть колір, зніміть основну масу матеріалу, яку ви хочете замінити, і далі за вас все зробить пилка. Залишайте завжди кайомочку, не треба витрачати час на те, щоб сидіти і оці абстракції малювати тою фрезою. Повірте, це набагато швидше. Повторююсь, у мене на звичайних нігтях, таких чи трошки довших, зняття старого матеріалу твердосплавною фрезою на одній руці займає одну хвилину, другу хвилину я витрачаю на роботу пилкою, на надання форми і вирівнювання поверхні. Все. Все довше, ну це ви просто кайфуєте, получається, і просто витрачаєте свої кошти, свої годину людини, скажімо так. Ну і ми переходимо до такого завершального етапу в нашій побудові процесу. І я вам хочу сказати, що це основний такий, знаєте, основний глобальний етап, без якого нічого не буде.
Це система в нашій голові. Що це означає? Я хочу пояснити. Знову ж таки, це не береться просто з повітря. Я про це спостерігаю і про це думаю, і про це постійно говорю. Якщо у вас в голові нема чіткої схеми роботи, нічого, ніякої швидкості ніколи не напрацюється. Ви ніколи не перепригнете вище своєї голови от на тому етапі, на якому ви зараз є. Чого? Того, що у вас постійно повинен бути план. Хаос – це не план. Що це означає? Це означає, що я працюю завжди по одній тій самій схемі. Наприклад, у мене середина, одна сторона, інша сторона. Це зняття фрезою. Пилкою середина, одна сторона, дочиста, інша сторона, дочиста. Да, я можу десь окремо підчистити, якщо є якісь відшарування, там, чи повернутись, чи щось я не догледіла, ми всі люди. Але це не хаос. У мене все іде по схемі, і у вас повинно бути так само. І навіть зняття старого матеріалу повинно бути по схемі. Тому що ця схема допоможе вам бачити форму, бачити об'єм роботи, бачити, що вже зроблено і що ще не зроблено, і де його робити. Тож, коли у вас буде в голові чітка схема, вона допоможе вам працювати набагато продуктивніше. Приберете хаос своєї роботи, все буде добре. Якщо вам сьогоднішнє відео стало корисним, якщо хоча б одна малесенька думка якась виникла у вашій голові, обов'язково напишіть це в коментарях, мені буде цікаво почитати ваші думки. І я хочу вам оголосити, що 7 липня у мене починається челендж, він коштує дуже дешево, він буде тривати цілий тиждень. І червоною ниткою крізь цей тиждень буде все-таки проходити швидкість. Не скажу вам, що я хочу заробляти всі гроші світу, і тому я так зациклена на швидкості, але я дійсно вважаю, що швидкість на сьогодні є дуже конкурентно спроможною такою галочкою у вашій роботі. Якщо ви робите класно ногті, це клас. А якщо ви їх ще й робите швидше, ніж вчора, то це ще крутіше, того що ви працюєте з сегментом людей, які платять гроші, цінують свій час. Сьогодні люди повинні за один день багато чого встигнути, і якщо вони встигнуть після ваших нігтів зайти ще в супермаркет, це буде дуже приємно і дуже корисно. Да? Або там, не знаю, посидіть, попить кави десь в спокої, вони закладали 2 години в цю процедуру, а вийшло за півтори, і в них є вільних півгодини, це круто. То чому нам це не зробити? Ми з вами працюємо в сфері послуг. І якщо в наших послугах одним із ланок сервісу буде швидкість, то я вважаю, що це буде дуже приємно і корисно для ваших клієнтів. Ну, а тепер я всім вам кажу дякую за перегляд, буду вдячна за ваші лайки та зворотній зв'язок. До зустрічі в наступних відео. Пока!